Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу розповісти вам, що ми з дружиною запланували такий сімейний міні-тур. Ми вирушаємо на південну частину Польщі і хочемо відвідати саме такі видатні місця. А саме ми будемо у місті Ченстохова. Ми побуваємо в музеї в лагері смерті в місті Освенцим. І фінальною такою точкою нашого маршруту буде похід в гори на Морське Око. Наш тур буде поділений на три випуски. Перший випуск — це буде місто Ченстохова. Ну що, я вас всіх запрошую переглянути з нами всі ці місця і пізнати їх ближче.
Зараз ми знаходимося з вами в місті Ченстохова в місцевості Ясна Гура. Ясна Гура вважається головним об'єктом релігійного паломництва в Польщі, тому що саме тут в тисяча триста вісімдесят другому році побудований Ясногорський монастир, або по-іншому санктуарій Пресвятої Діви Марії Ясногорської. В цьому монастирі служать монахи ордену Паулінів, які бережуть та піклуються про одну з найголовніших реліквій християнства, а саме ікону Пресвятої Діви Марії. В день Матері Божої Ясногорської приходять паломники з усього світу, щоб поклонитися Пресвятій іконі Матері Божої. Одного року, п'ятнадцятого серпня, сюди поклонитися Пресвятій Матері Божій прийшло двісті п'ятдесят тисяч паломників. Ясногорський монастир – це також місце поховання багатьох святих, священиків та єпископів католицької церкви. В цьому монастирі багато часу любив проводити та служити тепер вже святий Папа Римський Йоанн Павло Другий.
Цей монастир також багато разів хотіли зруйнувати та знищити, але його постійно відновлювали, реставрували. В одній із стін досі залишилась гармата, яка таки не могла зруйнувати стіни цього монастиря, адже святе місце неможливо зруйнувати. Ясна Гора по праву рахується головною духовною столицею усієї Польщі. Це місце, куди завжди будуть приходити багато людей та паломників з усього світу. Ось вона, Пресвята чудотворна ікона Божої Матері, ікона, за якою криється багато легенд та яка має за собою велику історію. Ікона датована ще першим століттям, а саме шістдесят шостий — шістдесят сьомий рік після смерті Христа, яка намальована начебто самим Лукою Євангелістом. Ікону багато разів пробували викрасти, та одного разу вона була зруйнована. Якщо добре придивитися, на лиці Матері Божої добре видно два шрами. Шрами було зроблено саблею викрадачами, які хотіли таким чином зруйнувати ікону. Ця реліквія настільки сильна, що люди на колінах ходять і просять допомоги у Матері Божої. Ця ікона шанована усіма християнами, як католиками, так і православними. Їй приклонялися усі князі, королі, які правили у всіх династіях Польщі, усі папи римські. Всі приходять сюди, щоб поклонитися та віддати шану Пресвятій Діві Марії.
Що, друзі, ось таким була наша поїздка в Ченстохову, святе місце, куди приїжджає багато паломників. Враження просто переповнюють, що я побував на такому святому місці. Зараз ми прибули в ще один пункт нашого призначення, це лагер смерті Освєнцим. Але про нього я розкажу в другому випуску, тому буду завершувати це відео. Пишіть коментарі, хто з вас був в Ченстохові, хто був в цьому святому місці. Пишіть свої враження. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити слідуюче відео, як вже зрозуміли, з цього лагеру смерті. До зустрічі!